Що ви пам'ятаєте з цього дня?
Іронія долі, історія матері жінки. Зібрала валізу і їде в незвіданий край. Її проводжає родина, неначе навіки. Куди вона їде, навіщо, чому, не питай. Хіба не знайдеться їй місце у рідному домі? Чому вона тяжко працює на іншій землі? Поїхала мати у пошуках кращої долі, щоб скруті не жили, не ниділи діти її.
Таке було моє дитинство. Але тепер.
Понад рікою ранньою весною лан засіває син Та віще слово, батькову розмову не забуває він. Щедро зрости, ой, зрости щедро, жито, житечко нам, рідній родині, нашій Україні добру долю даруй. Ген попід небесами воду веселка п'є, батьковими житами щедре життя моє, батьковими словами повне життя моє.